Так, всім привіт. День починаємо з Санта-Фехи. Якщо ті, хто часто слідкує, замітили, він у нас часто появлявся. Розкажу одну історію, коли, ну не знаю, можна і сказати, що і мій прорахунок неправильно продіагностований, скажімо так, варіант. Суть в чому, поясню. Помилка по задньому датчику A B S. Був придбаний датчик A B S, зараз я його сам підключив. Датчик A B S фірми ен те у. Ось такий його партномер. Під'єднав я датчик A B S. Помилка не стирається. Ясно, виключили ми датчик A B S, значить не в ньому проблема. Придбаний був провід. Під'єднали провід. Видаляти помилку. Помилка не видаляється. Ну, що ви думаєте? Е... Звичайно, я подумав, значить десь є де-інде проблема. Тільки не дійшло мені попробувати поставити і провід, і новий датчик знову. І це зараз дійшло мені, і помилка видалась. Тобто, у нас одночасно вийшов з ладу і провід, і датчик A B S. І помилка витерлась. Відповідно, у нас все зелені галочки. Ну ви представляєте? Щоб так співпало одночасно і провід накрився, і датчик A B S накрився. Е, для тих, хто не знає, е, датчик A B S тут специфічний. Давайте я підніму, просто покажу, щоб було докладно ясно. Е, датчик A B S у нас ось такий о а-ля ковпачок. Теоретично його можна би було би через середину поміняти, але е, гарантії, що я зможу його демонтувати, не розламавши той, ну, по-любому він так під виброс, він несправний. Але через цей отвір, чи я зможу його назад туди запакувати, теж ніякої гарантії нема. По-нормальному, типу, знімається, відкручується ступиця, його закладається і назад сюди запихається. Ось такий ось датчик A B S, щоб цей поміняти ковпачок. Зараз я, звичайно, що я попробую так і так воно буде зніматися, сковернути цей датчик хоча б викруткою. Якщо він сюди піде, то буде благо. Хочу перше щіткою почистити навколо, щоб він мав куди йти, якщо це дійсно піддасться. Бо так неохота ступицю розбирати, але походу прийдеться. Давайте попробую сковернути.
Якщо піде, то будемо пробувати його сюди, сюди конектнути. Хоча я дуже сумніваюся, що він через цей отвір сюди нормально законектиться. Він, як на мене, от має оця пластик чуть-чуть конічну форму, відповідно він ущільняється ці поверхні. Тому стопудово ми в будь-якому випадку ступицю знімаємо. Чотири болти, але відповідно той бік супер, треба все це відкручувати. Добре, знімаємо. Так, зняв супорт гальмівний, зняв диск. Як бачимо, у нас є доступ тут до підшипника, тобто нам гальмівний, ручний гальмот знімати не треба. І відкручуємо, я тут зразу замив, почистив, запсикав ведешкою. Винти в нормальному стані. І почали відкручувати звідси чотири винта на чотирнадцять. Давайте викручу повністю і демонтуємо ступицю. Маточину колеса. Так, маточина у нас на столі. Зараз її отут вже підживив. Розполовинюємо. Бачите, воно на цьому кольці ущільняється в самому, в самій цапфі. Відповідно, так само закладемо новий датчик. Так, новий датчик інтегрований. Старий датчик, як бачимо, ніяких пошкоджень немає, але, бачите, він успішно скопитився. Буває. Добре, ставимо ступицю на місце і збираємо все в зворотньому порядку. Ось так, щоб поміняти якийсь датчик, треба купа качелі. Ну, повірте, це ще півбіди. Буває таке, що коли датчик закисає в отворі, ось там виковернути, там ще більше буде качелі. Так що це ще не є найгірший варіант заміни датчика. Так, помилок немає, до речі, я тут вже все зібрав. Е, блок А Б С. Давайте зайдемо в сам блок. Буває таке, що може типу, не побачити, але коли заходиш в помилки, помилок немає. Вже хтось знов дзвонить. Це караул якийсь. Давайте поток даних. Не поняв. Не підтримується. Так, якийсь глюк був. Давайте вибираємо датчик швидкості. І крутимо колесо. І як бачимо, чотири кілометри є, зупиняється.
Все, покази передаються. Ну і для гарантії зараз робимо тест-драйв. Щоб вже можна було гарантовано сказати, що ми це вилікували. Так, помилок по A B S не вискакує. Тут у нас зараз трикутничок, знак оклику, це увага. І бачите, датчик тиску задній шині, бо приспустили трошки шина. Ну, то зараз і так буде ті, хто на шиномонтаж злапали шурупа. Будуть його ліквідувати. Давайте зробимо кружочок. Все чотенько. A B S. Не виявляється помилка, ми це вилікували. Представляєте, і то, і то одночасно вийшло з ладу. Ну, ми це побороли. О, A B S спрацьовує, до колеса пішли юзом, і A B S зробив хруп-хруп-хруп. Так, це я просто ремінь не пристібнув. Воно підсварюється. Все. Чудесно. Що зараз вдома приїду, зараз компресор підкачає колесо. І хай їдуть з боженькою, кайфують.